Урочисте нагородження переможця чемпіонату України баскетбольного клубу «Франківськ» відбулося в обласному центрі. У запеклій боротьбі наші краянки таки здобули омріяну перемогу. Подробиці знає Ольга Гриців.
Важкі тренування, клопітка підготовка в кінцевому результаті принесли бажану перемогу для дівчачого баскетбольного клубу «Франківськ». Тренер команди Юрій Процук розповідає, цей сезон для дівчат був доволі складним.
Не все так було просто, не все так легко, як здається. Ну, ішли ми так поступово до цієї перемоги. Були проблеми і фінансові, в першу чергу, змінювалася влада. Ну, все ж таки, невзираючи на ці всі обставини, дівчата трималися разом, переживали, ну, за область, знаходили можливість виїхати на тури, деколи приходилося і за власний кошт поїхати, але у підсумку кожна дівчинка, яка була в нашій команді, внесла свою лепту в перемогу.
Керівник міської федерації баскетболу Ірина Долішня відзначила високий рівень фізичної підготовки дівчат, стійкість і витривалість.
Не дивлячись на те, що були е, великі перепони в плані і моральних, і матеріальних, ви вистояли, ви перемогли. Я вас вітаю, ви заслужили цю перемогу.
Капітан команди Катерина вже п'ять років займається баскетболом. Каже, хороша та дружня атмосфера команди привела дівчат до перемоги.
У нас дуже гарна була атмосфера в команді. І з цього це було на першому місці, з цього ми всі лишилися і прийшли до перемоги.
Із шістнадцяти зіграних матчів чотирнадцять команда виграла. В кінцевому результаті здобула бажану перемогу. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.